Усім нам Бог допоміг недільного ранку зібратися в Його домі. Давайте ми за це прославимо нашого Господа. Слава Богу! Хотів би перед нашою молитвою, щоб всі ми звернулись до Божого Слова. Книга пророка Даниїла, шостий розділ і одинадцятий вірш. Книга пророка Даниїла, шостий розділ, одинадцятий вірш. Написано так. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три усталені порі на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Дорогі брати і сестри, всі ми, хто читаємо Біблію, нам життя і історія про Даниїла є відомі. Хто не знає цієї події, яка сталася в житті Даниїла, ви можете прочитати книгу пророка Даниїла, шостий розділ. Але я хотів би звернути увагу на цей вірш. Коли зацарював цар Дарій, і Даниїл, який знав Бога, який служив Богу, був в числі управителів в цьому царстві. І деякі люди, які заздрили Даниїлу, вони намовили царя, щоб він видав указ, щоб на протязі тридцяти днів ніхто не звертався ні до якого Бога, крім царя. І Даниїл, як віруючий чоловік, як той, хто знав Бога, хто служив Богу, він став перед вибором, як йому далі робити, як йому далі жити. І ми прочитали цей вірш із Божого Слова, що коли Даниїл взнав про цей указ царя, він пішов в свою кімнату, в свою горницю, де були відчинені вікна напроти Єрусалиму, як він в три усталені порі на день він заходив туди і молився до Бога, бо робив так і перед тим. Я хотів би, щоб ми взяли для себе один урок, брати і сестри, із цього, з цього місця Божого Слова, із життя Даниїла. Ми живемо в час, коли змінюються закони. Ми живемо в час, коли міняються часи, міняються події. Багато що змінюється в нашому фізичному житті.
Но я хотів би сказати на основі Писання, і щоб ми взяли це до свого життя. Наше служіння Богу має бути незмінним. Наше служіння Богу має бути незмінним, незалежно від обставин, незалежно від законів, незалежно від подій, які відбуваються. Написано, що коли Даниїл дізнався, що виданий такий указ, не молитись до Бога, не служити Богу. Написано, що він зайшов, молився далі, бо робив так і перед тим. Друга думка, яку я хотів би сказати, брати і сестри, за непослух чи порушення цього наказу була створена лев'яча яма, таке покарання. І коли Даниїл опинився в цій ямі, він не казав Богу: Боже, за що мені це? Чому? Я ж тобі служу. Ви знаєте, спілкуючись і взагалі в житті, я чув не один раз від християн звинувачення в сторону Бога. Боже, за що мені це? Чому це прийшло в моє життя? Нарікання, обурення на Бога. Даниїл не задавав таких питань. Даниїл служив Богу. Даниїл служив Богу. І дивіться, коли цар, який не міг порушити цей указ, але він дуже любив і був, знаєте, прихильний до Даниїла, коли він, Даниїл був кинений в яму, і зранку, написано, цілу ніч цар не спав. І зранку він прибіг до цієї левічої ями. І дивіться, що він каже, написано в двадцять першому вірші. Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, завжди служиш, міг урятувати тебе від левів? І двадцять другий вірш. Тоді Даниїл заговорив із царем: царю, навіки живи! Мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, також перед тобою, царю, я не зробив шкоди. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми дали відповідь собі, наскільки наша віра в Бога є міцною. Коли на нас тиснуть якісь обставини, коли на нас тиснуть якісь проблеми, коли в нашому житті відбувається те, чого нам не хочеться, щоб було. Коли міняються часи, в нашій країні змінився час. Але чи ми стоїмо твердо на християнських, божих, євангельських позиціях?
Бо робив так і перед тим. Велике значення, брати і сестри, має наше служіння Богу. Ви знаєте, часто є в житті людей, нема роботи, людина в депресії, нема роботи. Нема за що жити, людина в церкву не йде, людина нарікає. Появилася робота, людини нема. Вона зайнята, вона на роботі. І, здається, нема ідеальних часів, яких ми чекаємо в житті, щоб служити Богу, щоб виконувати волю Божу. Але ви знаєте, служіння Богу у нас має бути зовсім в іншій площині. Ми маємо завжди, незалежно обставин, служити Богу, бути вірними Богу, триматися Бога. І ще один приклад із Нового Заповіту, Дії апостолів, шістнадцятий розділ, з двадцять другого вірша, давайте ми прочитаємо про Павла і Силу. Вони проповідували Боже Слово. Вони говорили людям про живого Бога. І дивіться, що сталося. І натовп піднявся на них. А начальники здерли одежу із них та звеліли їх різками сікти. І, завдавши багато їм ран, посадили у в'язницю, наказавши в'язничному дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. Дивіться, брати і сестри, побиті, в в'язниці, в колодах. Вони не впали на дусі. Вони не впали в відчай. Вони не почали нарікати на Бога, казати: Боже, та ми ж Твої слуги, та ми ж проповідуємо Боже Слово, та ми ж хотіли, щоб люди каялись. Вони північної пори молилися, співали Богові. Брати і сестри, ми не знаємо, які часи прийдуть. Ми бачимо, які прийшли. Ми не знаємо, що буде далі. Але служіння Богу має бути незмінним в нашому житті. Ми маємо бути міцними в вірі. Ми маємо сильно триматися Божого Слова. Не боятись, не втікати, не страхатися, що буде. Я живу вірою. Написано, праведний житиме вірою. І Біблія каже, Бог сказав, що коли він захитається, то душа моя його не вподобає. І далі написано, ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Сьогодні час, брати і сестри, Схилити коліна перед Богом. Сьогодні час, як Даниїл, всякого часу він молився і славив Бога. Молився і славив Бога три рази на день. Незалежно від обставин. Так хочеться, щоб ми схиляли коліна свої, молились до Бога і казали: Господь, Тобі належить вся слава. Господь, я належу Тобі, я дитина Твоя, Ти мене спас, я прославляю Тебе. Багато можна ще прикладів із Божого Слова знайти, де віруючі люди, вони не нарікали. Я не знаю, який стан сьогодні твого серця, дорогий друже, брате, сестро. Але я знаю точно, коли ти щиро будеш служити Богу, Бог завжди буде з тобою. Бог завжди підтримає тебе. Бог завжди простягне свою руку до тебе. Бог завжди дасть тобі своє благословіння. І найбільше, що Бог має для нас, це вічне життя в Його царстві. Я хотів би, щоб ми щиро помолились до Бога і сказали: Господи, я хочу служити Тобі, незалежно від обставин. Я хочу прославляти Тебе, що би в моєму житті не було. Моє життя належить Тобі на всі дні мого життя на цій землі. Амінь. Давайте ми щиро помолимося.